Ну, ну, заходьте. Де ти був, скільки годин, хлопчику не мій?
Хресної мами.
Коротше, королева, щоб ви розуміли, в хаті не було чотири години. Де ти був?
В хресної мами.
Що ти там робив?
Я що, маю відчитуватися?
Ну та, що ти там робив? Скільки часу?
Та помагав телефон. Ти знаєш, як ті Redmi і Motorola, як то важко перекинути з телефону на телефон? Та то капець, я не дав ради. Я думав, що я все-таки в техніці шарю, а ні. Баран ще той. А ти що нічого не робиш?
То я вже кидала на карти, де ти є.
І що казали?
Казала, що скотиняка невідомо де.
Того, дівочко, я розумієш, ти... А, в тебе вже і шкарпетки в полоску, так?
Ну. Я вже ну, все, все, все ходить мене, все ходить.
Костюм в полоску, щоб ви, як королеви сказали, що воно... Кажу, як королеви сказали, що все ходить, я думаю, вона завтра і курточку піде, замовить собі таку, щоб в полоску була.
Ні, я не мудрую, на вулиці похолодало.
Я знаю.
Вітер.
Тетя Аня королева в мене живе на другому поверсі, то моя хресна мама. В нашому під'їзді на другому поверсі. Пішов до неї, вийшов на фазенду, то я ж настрашився.
Чо?
А? Там земля так близько, що капець, <laughs> я привик, що у нас тут далеко, а там тако майже під носом.
Угу.
Ну, ну нафіг геть.
Так, так думав, іду геть, щоб скільки часу там провів. Я вже думала, що сюди прийшла вже і Валентина Миколаївна, і її сусідка, що там вже всі посходились, і тебе ніхто не випускає.
Там цей тетя Аня такі печення робить. Пісні.
Угу. Чо не приніс?
Вони такі, знаєш, дома, а?
Чо не взяв?
Та я всі жер. Я думаю, зараз ще вижену, <laughs> об'ю, що я ще й не зробив те, що мав зробити. Ну, але, коротше, прикольне печення.
Може, масаж мені зробиш?
Давай йдемо зараз правила запишемо, бо багато людей, хто не знає, як ті коди шукати. Я вже...
А ти що, а ти що так тупорило пояснив?
От зараз будеш мудро поясняти. Зараз королева, я її об'ясню, вона запише ті правила.
То він говорить про коди для Ютубу.
Так.
Бачу, навіть тут не можу сказати, що за коди, люди думають, що за коди.
Що, ти мене тупим називаєш?
Я тебе ні разу не називаю.
Ну, то, я вуалізм вмію знімати, ти мені не розказуй ти. Що, як маєш багато освіт, дуже мудра?
Я не претендую на мудро, я взагалі кажу.
Та давай, кажу, запишемо правила ті, що з тобою є.
Та давай ти мав написати, давай.
Ти напишеш, я ж тупий писати не вмію.
То твої правила, що ти якийсь глупенький?
Записуй, я диктую.
Ти що, прикал, прикалуєшся?
Записуй, я диктую.
От гамнюк.